Отже, якщо у вас є батарея LG, ESS, RESU, в принципі, неважлива ємність, головне, що це є від LG Chem, у них є така дуже хороша неприємність. Заключається вона в тому, що через певний період часу, якщо батарея не бачить сигналу від інвертора, вона відключається. Це приблизно десь 10 хвилин часу і починає блимати червоний світодіод помилки і два синіх світодіода, які характеризують ID помилки. Що треба для того, щоб такого не було? Ну, очевидно, можна поставити оригінальний інвертор LG, який буде працювати саме з цими батареями. Є ще дуже невеликий шанс, що ваш дорогущий інвертор, якийсь там Solex або Deye, буде працювати з цими батареями стандартно. Але більшість китайських інверторів з цими батареями працювати не будуть. Що пропоную? Пропоную такий от окремий контролер, який подасть йому цей сигнал і буде знімати всі параметри з мастер батареї і з цілого стеку батарей, які підключені до мастера. Працює воно від 220 вольт, тобто включається воно через любу USB зарядку. Ну а далі по CAN-шині включається в мастер. Як тільки сигнал пішов в батарею, вона виходить з помилки і починає справно працювати. На самому контролері починають зчитуватись параметри. Не всі зразу. Зараз підуть. Що собою контролер представляє? Він показує рівень заряду, рівень струму, який зчитується, і температуру, ну і здоров'я батареї. Тобто у вас пішли параметри по зарядці, зарядка 100%, здоров'я 6, 95%. На тому, в принципі, все. Ще можу сказати, що коли відключити самі параметри,
Температура з'явилася.
так, ну, воно зчитує пакети, показує останню помилку. Тобто, якщо батарея з якоюсь там помилкою виключилася і цей пакет був зчитаний, то воно буде далі на дисплеї писатися останні параметри. Так само є сигналізація, що відвалилася батарея або зв'язок з CAN-шиною через 30 секунд. Контролер починає верещати, якщо він не бачить сигналу від батареї. Зачекаємо, почне пікати. Ну, починає сигналізувати контролер, що немає зв'язку з батареєю. Просто включити його назад або перевірити з'єднання. І все буде працювати.